Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Проходжу по Салтівці і побачила нову кав'ярню. Дивіться, називається вона "Мишуля". Ось тут таке меню: піца, м'ясний мікс сто сорок гривень, цезар салат сто сорок гривень, чотири сири сто тридцять гривень, пепероні сто тридцять, маргарита сто десять, нагетси вісім штук сімдесят, картопля фрі сто п'ятдесят грамів тридцять п'ять, соус десять в асортименті, сирники три штуки шістдесят гривень, хот-дог з молочною сосискою п'ятдесят гривень, баварською шістдесят. Також є в асортименті бургери за сімдесят, сендвічі п'ятдесят п'ять, паніні шістдесят п'ять. Бачите, є ще і напої. Кава та круасани, айс-лате, матча, лате, лимонад.
Отже, кав'ярня "Мишуля". Ось так вона зовні виглядає, нове сучасне приміщення, відремонтоване чи збудоване. А всередині про назву кав'ярні свідчать два ведмедики, м'які іграшки. Але я б назвала кав'ярню по-іншому якось. Ну, ведмедики, якщо всередині є дві м'які іграшки ведмедики, то ведмедики, або якось по-іншому. На стінах висить меню крупним шрифтом, є штучні квіти, знову ж таки, ведмедики ці м'які іграшки, чисті нові столики, стільці нові, все охайне, красиве, чисте, є предмети декору, як оцей ананас надувний. Є сидіння, на них подушки, ось, величезні вікна панорамні, білі стіни частково, є і рослини штучні, і натуральні. Це штучні квіти. В цілому світло, охайно. І що найдужче мені сподобалося, що прохолодно, тут працює кондиціонер. Сьогодні неймовірна спека, тож, коли я зайшла всередину, я отримала просто насолоду від прохолодного повітря. А ще тут є морозиво і холодні напої. До речі, придбала собі оцей лимонад манго маракуя. Коштує сімдесят п'ять гривень, як на мене, дорого, але під час спеки холодні напої та морозиво вони зростають в ціні, тому це нормально. І ще це нормально для закладів харчування у Харкові, оскільки це середня ціна, а є ще й дорожче. Хоча є і дешевше. Наприклад, в Кулиничах той же лимонад можна купити, купити по-моєму, за тридцять гривень. А ще там є в Кулиничах смузі, той же манго маракуя за сорок гривень всього. Тому тут така ціна не бюджетна, але якщо вам дуже-дуже хочеться попити холодного лимонаду, то сюди. Ось. Ось такий вид в кав'ярні. Всім добра!